У звичайній п'ятиповерхівці в середмісті розташований Вінницький академічний обласний театр ляльок. Театр є переможцем багатьох фестивалів. Імпровізована екскурсія кулуарами доводить, що енергетика театру вимагає більших площ. Найголовніше, про що мріють протягом багатьох років працівники цього театру – нове приміщення. Щоби Вінницький ляльковий перетворився на справжній палац, як Попелюшка перетворилась на принцесу. Саме виставою «Попелюшка» буде представлено наш театр на міжнародному фестивалі «Подільська лялька 2011», котрий стартує 16 травня і завершить свою роботу 20 травня. Як зазначив директор театру, окрім фестивальної програми, акторські колективи покажуть благодійні вистави.
Ми обслужимо 5 школ, не школи, 5 інтернатів геріатричного типу. Це і Жмеринка, це і Стрижавка, і 5. Плюс ми ще обслужимо лікарню дитячу обов'язково. Вони дуже просять і дуже приймають нас ці дітки, які хворі.
На фестиваль до Вінниці приїдуть 20 театральних труп, окрім українських, митці з Литви, Казахстану, Румунії та Росії. Організатори фестивалю дивляться в майбутнє та будують плани на наступний театральний форум.
Мабуть, наступного фестивалю, це я кажу і при Марії Васильівні, і при нашому директорі, що треба буде вже дивитися, що зачастую колективи вимагають такі технічні умови, що ми дзвонимо і кажемо: вибачайте, везіть з собою, тому що в нас вже немає такого. Тобто наступний фестиваль, щоб бути на висоті, треба буде думати про підвищення матеріально-технічної бази.
Тіснява, в котрій доводиться працювати лялькарям, не подобається навіть високому начальству.
Те, що ми маємо на сьогоднішній день, воно не відповідає тим вимогам на сьогоднішній день, які би задовільняли, скажімо, і наших постановників, і наших акторів, і особливо наших глядачів.
Працівники театру вже звикли, що щороку їм обіцяють нове приміщення, але усе обіцянки-цяцянки. Хоча на цей час ніби визначились з приміщенням. Літній театр в парку добре б пасував до звання академічного обласного театру ляльок.
Це приміщення, як уже багато говорилося, воно здане було в свій час довгострокову оренду на 25 років, потім нібито продовжили до 50 років, але там орендується воно з грубими порушеннями, тому зараз, наскільки нам відомо, і про це говорив і міський голова, справа знаходиться в суді для того, щоб розірвати цю угоду з орендарем. І як тільки буде розірвана угода, місто, зокрема міський голова, обіцяє, що місто заключить договір саме з ляльковим театром.
Допоки навколо приміщення повна невизначеність, фестивальні вистави йтимуть на сценах міського палацу «Зоря», театру імені Садовського та в рідних пенатах маленького, але наповненого мистецькими задумами лялькового театру. Наталка Доляк, Олександр Ільницький. Новини, телеканал «Вінниччина».